Великдень є одним з найголовніших свят в православ'ї. Віряни підуть в церкву для освячення продуктів, але не всі продукти можна нести до церкви. Священнослужителі стверджують, що в кошику не повинно бути ніякого алкоголю, окрім вина кагор, грошей, прикрас, ключів від квартири чи машини, ножиць та ножів. Овочі та фрукти також можна не брати, бо в піст їх можна вживати в необмежених кількостях. У великодній кошик слід покласти свічки, паски, яйця, сало або м'ясо, молоко, сир, масло, сіль та хрін. Яйця є символом нового життя та відродження, молочні продукти – символом жертовності Всевишнього, сіль – достатку, хрін – здоров'я та довголіття. М'ясо несуть на освячення тому, що його забороняється вживати під час Великого посту. Христос воскрес! Воістину воскрес!